Уявимо, це дві персони. Обидві йдуть до своєї цілі. Одна постійно пахає в стресі, не спить, постійний вир думок. Інша працює над своїм внутрішнім станом, вона рано встала, помедитувала, йогу зробила, заспокоїлась і пішла робити ті самі дії, що і ця, до своєї мрії, але зовсім з іншого стану. Як мені пояснили хроніки Акаші, як це працює? Людина, яка постійно в тривозі, вона, по-перше, хворіти починає, тобто вона стає на рівні енергії, така як маячок для сущності, як люди називають, хоча мені показали, це просто енергетичні такі шарики, які кругом літають, да? І коли ви якісь хоча б маленька тривога, переживання, образи у вас є, ви починаєте хаотично, таке ваше енергополе стає хаотичним і стає таким маяком для оцих сущностей. Ці сущності, оці енергетичні такі шарики, вони до вас прилітають, підключаються, тому що вони живляться ось оцею вашою вібрацією. Вона така хаотична, вони нею живляться. Підключаються, і їм оце прям смачно, вони за рахунок цього живуть. Що вони роблять? Ви рано прокидаєтеся, їм треба, щоб ви психували більше. Вам дають проблему, кава розлилася. В моєму випадку білети не ті, там не можу щось зробити. Далі ви йдете, зачепилися за ручку. Далі чоловік вам щось сказав, ви його нахер послали. І ви ще більше починаєте маякувати. Коли ви на оцих хаотичних вібраціях, да, ви о, така, отака, до вас все більше і більше вони підключаються. Тому що ви стаєте для них дуже-дуже замітними. Людина, яка медитує, вона всередині спокійна, в неї все добре, але робить ті самі дії, що і ви, просто зі стану спокою. В неї енергетика виглядає, як мені показали і пояснили, як вода тече по камінню, не водоспад, а саме як вода стікає по каменю. І ось ця людина спокійна, її енергетика ось отак виглядає, вона має певну вібрацію спокійну, і вона переливається. І мені хроніки сказали, що ось ці шарики, да, які живляться ось цією такою хаотичною людиною, вони ось цю просто не бачать. Вони отак пропливають і вони не бачать вас взагалі. Тому ось чому важливо медитувати і візуалізувати, ходити в хроніки, тому що в хроніки Акаші це ж у нас що? Стовп світла, де нічого поганого не проживає. І ось чому важливо працювати над оцією такою водичкою, енергією, як вода, для того, щоб просто всякі оці сущності вас не бачили і не підключалися. А ви вибирайте, як ви будете йти до своєї цілі.